Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні про бегонію. Ну що, хочу відзвітувати. Я на протязі, мабуть, що шести місяців, семи навіть, показувала про моє вирощування бегонії. Перший раз вирощувала, посіяла в жовтні. Хто слідкує за моїм каналом, то знає це, хто не слідкує, тому кажу, що висіяна вона в жовтні. Якщо вам цікаво, хочу поділитися, як я її висадила, куди висадила, ту, що в мене лишилась. Трішки продала, а то ось те, що було малесеньке, повисаджувала. Ось вона розквітла. Розквітла отакими немахровими квітами. Ось дуже маленькі. Ось це в мене миска на двадцять літрів. Я сюди висадила лишки п'ять ось таких маленьких бегоній. І оце вони так і виросли за цей період. Висівала, здається, вісімнадцятого жовтня і першого листопада. От, ось так. І це такі якісь вони тугенькі були. Я ось так їх висадила сюди. Чекаю, що буде далі. Ну, це мій перший досвід, тож будемо спостерігати, настільки вона виросте, що з неї буде. Пообрізувала, ось бачите, в деяких місцях вона повитягувалася, я там її ось тут пообрізала. Зараз вона так виглядає. Це кущова бегонія нон-стоп, мабуть, що різні кольори. Ось такі. Стоїть вона під, ніби тут отримує тільки ранішнє сонце, далі розсіяне світло, тому що це пеньок від яблуні, тут далі яблуня, малина, а тут вона ось. Також висадила ось три саджанця в таке кашпо на п'ять літрів. Тут також пообрізала оці точки зросту. Ось, ну, дивіться, деяка сидить, деяка ось починає збоку випускати отакі. Це також були невеликі саджанці, ну такі середні, скажімо, не геть маленькі. І ось так вона вже росте. Ну, здається, мені вже вона отут у мене десь, ну, майже місяць в такому горщику. Також в мене це нон-стоп. Також в мене були бегонії ампельні. Ось я їх висадила в підвіси. Тут Illumination і Sundancer. Ось так на сьогодні вона виглядає. Так, тут один саджанець. Не знаю, настільки він, куди він буде спускатися. Ну, подивимося. Квіти вже були ось такі оранжеві.
Також Illumination ось, Sundancer знову. Ну, тут у мене три підвіса. І в одному горщику також я висадила бегонія Мері Гібрид, лишила собі. Була в мене ще, я її продала, а цю ось лишила. Була дуже велика квітка, в ній дуже гарна. Ось знову буде розквітати. Ну, ніби потрішки росте. Поки вона стоїть в цьому горщику, там далі буде видно, якщо вона, ну, почне більш швидко рости, я її пересаджу. Так, ось прийшла в інше місце. Тут я висадила знову ж таку миску на двадцять літрів ем, три бегонійки. Ну, тут вони були більш дорослі, не, не то щоб дорослі, вони одинаково ніби терміну висіву, але вони, ну, краще росли. Ну, тут ніби нічого, ось рослина, дивіться. Нові листочки, все в неї є. Ось також. Ось біленька має бути. Ну, а поки вони тут почуваються так собі нічого, але мені здається, що, можливо, тут трохи жарко, тому що з одної сторони, тут хоч вони стоять також на яблуні, але тут є сонце в другій половині дня. От воно, звісно, трохи під гілячками, але ж отримує воно. Буває, листочки підгорають місцями. Ну, поки що ніби нічого. Тут три саджанця. Ось ґрунт я готова, готувала, бачите, агроперліт. От якщо там в ті маленькі горщики я додавала ще, ну так рекомендують мох з сфагном, то тут тільки торфяний субстрат легкий і агроперліт. Торфяний субстрат тут у мене Рекіо, трохи менша фракція і трохи більша, я змішувала. Ну, додавала осмокот. Ось. Ну, побачимо, що, як вони будуть далі рости. На сьогодні ось виглядає це так. Ну, такі кущики, ось якщо з долоню, то ось так. Ось. Також ще такі кущики три тут у мене. Ну, не малі, не великі, ось обрізані вони. Висадила, купила от такі відра. Я не знаю, тут десь літрів вісім по три саджанця. Це я сховала їх сюди від дощу, тому що сьогодні дощ, боюся, щоб воно їх перелило. Поряд відро на десять літрів, і тут у мене, мабуть, чотири саджанця маленьких. Ні, п'ять навіть.
От. І ще одне відро, воно стояло в іншому місці, і ось дивіться, що на листочках це е, сонячні опіки. Таке також може бути, це вже я знаю. Тут росте в мене також, здається, три саджанця, більших ніби. Але ось це листочки ці я пообриваю. Зараз вони стояли в іншому місці, але зараз дощ, то я їх переставила. Також ще маю у е, таких горщиках лишилися в мене бегонії. Це все бегонія нон-стоп. От я її пообрізала, он деякі сьогодні буквально, а деякі ще раніше, бачите, воно від корня росте нові листочки. От ці бегонії я планую, ось ті, які краще виросли, висадити в ґрунт. Ще спробувати, як вони будуть рости в ґрунті, тому що я бачила, що в ґрунт висаджують також. Зараз вони в мене, ну, це ще їх прийняла під укриття тут. Ось так виглядають кущики, от такі гарненькі, я думаю висадити. Ну, як гарненькі, бачите, обрізане, а тут ось нове відростає. Ну, він такий крепкий кущик, це нон-стоп. Планую це ж в ґрунт, такі, які кращі. А ось ці обрізані, хай ще постоять в цих літрових горщиках, далі буде видно. Ну, ось таке відео. Це про бегонію, яку я перший рік вирощую, перший мій досвід. На сьогоднішній день маю таку думку більш її не сіяти, ну а надалі буде видно. Тож, кому відео корисне чи сподобалось, просто поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте по поводу бегонії у ґрунті. Ну і на все добре, миру нам!